Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталя Болеца. І ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Новий дитячий майданчик облаштували в одному зі спальних районів Ужгорода. Для дітей та їх батьків встановили нові гірки, гойдалки, турники та лавиці. Оновленню майданчика сприяло громадське об'єднання «Краще життя», яке займається вирішенням різних комунальних проблем мешканців обласного центру Закарпаття. І цього разу взялися за, на, за вирішення питання нестачі майданчиків для дітей. Деталі далі в сюжеті.
Пенсіонер Михайло Бежовський вже понад десять років мешкає в будинку, який знаходиться по вулиці Легоцького. Каже, дитячий майданчик на подвір'ї був, але з часом він прийшов у занепад.
Скільки я вже тут живу, я чотирнадцять років тут живу, але тут нічого, крім гомбалків, нічого не було. Треба для дітей. Так, так, це треба. Отут діти дуже багато гуляють. І з мамашами, з колясками багато.
Мешканці будинку кілька разів зустрічались з представниками громадського об'єднання «Краще життя» та представниками влади, аби вирішити питання облаштування ділянки біля будинків по вулиці Легоцького. За власні кошти встановили смітники та лавиці, з усім іншим допомогли меценати.
Силами наших мешканців ми також почали, ну, ініціювати, щоб е, і ми щось зробили для цього, щоб наші діти – це є наше майбутнє, щоб вони е, мали де погратися, відпочити, і ми також поспілкуватися.
Дітей у цьому районі багато, розповідають, їм не вистачало сучасного майданчика, ніде було погратись. Новим малеча задоволена. Зараз не вистачає тільки футбольного поля, кажуть майбутні футболісти.
Дітям треба, щоб було інтересно, щоб вони мали де грати, а тут тільки качелі.
Тепер буду кататись на цих нових качелях, на горках.
Я дуже радий, що будем, діти будуть мати де гратися, кататися, спускатися з горки, бавитися.
Громадське об'єднання «Краще життя» займається вирішенням різних комунальних проблем ужгородців. Цього разу підняли питання нестачі дитячих майданчиків у подвір'ях житлових будинків різних районів міста.
Самі мешканці організувалися там на лавиці, сміттєві баки, на облагородження. Зараз будуть прибиратися під'їзди, щоб більш-менш було облагороджено.
Посприяли встановленню дитячих гірок та турніків і представники влади.
Я вважаю, що це така буде невеличка наша участь у десь ну, в прикрасі нашого міста, і щоб наші маленькі дітки мали змогу не ходити по, десь по вулицях, шукати, де вже є такі майданчики, а саме у своєму дворі під наглядом батьків проводити ну, свій час.
Спільними зусиллями мешканців багатоповерхових будинків Ужгорода, представників влади та громадських об'єднань заплановано облаштувати дитячі майданчики і в інших районах міста.
Об'єднати родину та створити в сім'ї атмосферу взаєморозуміння та любові. Днями в Ужгороді відбулося свято для дітей та батьків, яке організували працівники Центру захисту материнства та родинного будинку «Нова сім'я». В заході взяли участь ужгородські психологи, які безпосередньо працюють з дітьми. Основний акцент їх роботи спрямований на те, аби показати, як мистецтво впливає на духовний розвиток малечі. Діти та батьки мали можливість відчути, як пісочна терапія допомагає позбутися негативу та агресії. Крім того, для учасників свята провели майстер-класи різних видів творчої діяльності, які розвивають уяву та фантазію, а ще виховують почуття товариськості. Для мам організатори провели тренінг про здорове дитяче харчування.
Мета сьогоднішнього свята – створити гарну сімейну атмосферу, тепло, також е, привити батькам і дітям любов до культури, до писемності, до мистецтва.
Сейчас это м, очень актуально, потому что как раз идет День захисту детей, и м, этот праздник призначен именно и Дню защиты детей, и поэтому я думаю, что это детям поможет и духовно, и физически, и культурно.
Герої на екрані, герої серед нас. Документальний фільм «Аеропорт» про оборону Донецького аеропорту, яка тривала двісті сорок два дні силами кіборгів, переглянули студенти Ужгородського національного університету. Фільм розповідає про недавні події, що вже стали історією. Презентація стрічки відбувалася за участі безпосереднього учасника тих подій. Військовий, який боронив аеропорт, дивився фільм разом з студентами. Після презентації кіборг поспілкувався з студентами.
Редут прийняв під своє командування бій.
Особового складу, я поспілкувався з кожним з них.
Розвідувальні дані свідчили, невдовзі тут розпочнеться смертельна битва.
Когда ты их там всех знаешь и каждую минуту думаешь, остались они живы или...
Наймовляти і вірити, що все буде добре.
Доволі таки тяжко, тому що там багато побратимів загинуло. Я вчора казав, що попалось першим і останнім. Ми були останні. Ми не здали аеропорт, просто там уже ну, не було його сил, не було його як тримати. Тобто руїни підірвали, підірвали, все. Було дуже важко. От показували, як пацани гімн співали, ми так співали. <laughs> Тобто йшов <laughs> бой, і щось там так, то і ми почали співати гімн. То, то реально, то факт, то <laughs> не то, що там показуха якась або ще щось. Так воно було.
Угорський державний народний ансамбль вирушає в концертний тур містами Західної України. Колектив представить програму під назвою «Кличе мене дух Закарпаття». Всього в турі заплановано десять концертів. Перший вже двадцять п'ятого травня відбудеться в Ужгороді. Далі колектив попрямує до Києва, Львова, виступлять у місто Сколе, Чернівцях та ще трьох містах Закарпаття. Всі концерти будуть благодійними. Тур фінансує уряд Угорщини. Для цього виділили сорок мільйонів форинтів. Таким чином, сусідня держава хоче підтримати Україну в складний час. Всі зібрані кошти витратять на лікування бійців АТО та на підтримку сімей постраждалих від бойових дій.
Nagyon, nagyon reménykedek és nagyon hiszek abban, hogy a mi gondolataink találkoznak az ukrajnai közönség gondolataival, azok a zenék, táncok, az a látványvilág valóban visszaadja a Kárpátaljának a lelkét.
Спільне історичне минуле зобов'язує нас проводити такі місії. Я дуже сподіваюся, що наші старання сподобаються українському глядачу, що вони відчують той дух Карпат, який ми хочемо передати через танці і музику.
Ужгород, найзахідніший обласний центр, приєднався до всеукраїнського мегамаршу вишиванок. У національному дрес-коді в історичній частині міста зібралися і дорослі, і діти. Національне вбрання за останній рік стало справді популярним і модним. На учасниках можна було побачити і мотиви верховини, і класичні візерунки, і стилізовані сучасні вишиванки. А власне, участь у марші – це хороший привід набратися позитивних емоцій, похизуватися вишиванкою і побачитися з друзями, зізнавалися ужгородці. Усі, хто прийшов взяти участь у події, разом пронесли стометровий прапор України центральними вулицями Ужгорода.
Чи була вишиванка раніше? Ні. Захоплювалася, але якось до цього не доходило. Для мене наразі це не тільки естетичний момент, це певна приналежність. І саме такі заходи дають змогу нам обмінюватися енергетикою.
Ця вишиванка мені дісталася від моєї бабусі. Мені все подобалося носити вишиванки. Ми, ну, деколи з дівчатами в коледж теж знаємо одягати вишиванки.
Більше десяти клубів-реконструкторів взяли участь у міжнародному фестивалі середньовічної культури «Срібний татош». Традиційно в околицях замку Сент-Міклош у селі Чинадієво сучасні лицарі розбивають наметове містечко, де готують страви за старовинними рецептами ранньої епохи Відродження. Окремі клуби займаються виключно відтворенням побуту середніх віків, другі – автентичних танців і музики, треті – бойового мистецтва. Занурилися в атмосферу середньовіччя і наші кореспонденти.
Бугурт – найвидовищний масовий лицарський бій. Тут усе складно і просто водночас. Фізичне здоров'я і тренування – прямий шлях до перемоги. Зважаючи на реальну війну в Україні, дончанин Григорій тренується і живе в Києві, але мріє повернутися в Донецьк і продовжує представляти на лицарських турнірах та здобувати перемоги для свого рідного міста.
Кто упал, тот проиграл. Кто остался на ногах, тот выиграл. А смысл? Ну, знаете, некоторые э, вот э, приезжают там за призовыми, за деньгами, за местами. А вот мы приезжаем сюда бить людей. Вот у нас закон запрещает бить людей, но здесь можно, нам это нравится.
Бити один одного на фестивалі дозволяли усім охочим. Для дітвори організатори підготували спеціальні м'які битки. Один урок і хлопці відчайдушно гамселяться.
Страх на початку, а дальше, дальше все класно.
Реконструктор зі Словаччини Антон Бірош займається вивченням побуту п'ятнадцятого-сімнадцятого століття. Разом з друзями відтворюють посуд, умови та шукають кулінарні рецепти, притаманні цьому періоду і території Карпат.
No, my tu chodíme už tretí rok, tu oni. A my, Slováci a Ukrajina, jedna rodina. A my tu radi chodíme za to, že by sme ukázali ľuďom, že jak sa predtým žilo tie bitky a toto oni. No a, no a tu sme.
Звичайно, місце знавця старовинної кухні біля ятки з древніми напоями. Місцевий винороб Юрій Клованич віднедавна захопився старовинними рецептами, і це оцінили лицарі.
Лицарі, як і в минулі роки, вони біля нашого презентаційного намету тут майже не переводяться, тому що це саме їхні речі, вони відображають дух епохи, яку самі лицарі відтворюють, і тому їм тут надзвичайно комфортно і затишно.
Фестиваль середньовічної культури – це і уроки старовинних танців, презентація ковальського мистецтва, відтворення кухні тих століть, гра на відповідних інструментах та вогняне шоу. Протягом двох днів Срібний Татош відвідали кілька тисяч туристів.
І завершуємо новинами спорту. Цими вихідними завершилися матчі заключного шостого туру жіночої суперліги з гандболу. Золоті медалі чемпіонату вперше в історії вибороли гандболістки Львівської «Галичанки», та головна боротьба точилася навколо срібних медалей суперліги. На другу сходинку чемпіонату претендували Ужгородські Карпати та Херсонська Дніпрянка. У обох команд на початку шостого туру в активі однакова кількість очок. Питання другого призера чемпіонату вирішилося тільки після очного протистояння команд, де підопічні Бориса Петровського впевнено здолали херсонську команду з рахунком тридцять чотири двадцять три. У останньому матчі чемпіонату не пошкодували дніпрянку львівські гандболістки, котрі переграли суперниць з рахунком тридцять вісім двадцять три. І таким чином гандбольний клуб «Карпати» завершив сезон на другій сходинці чемпіонату, а трійку призерів замикають херсонські гандболістки.
У меншості дві хвилини. Ну, забивай.
Ірина Компанєць. Перед...
Кидок.
Гра починається з счету нуль нуль. Ми мали вивчити суперника. Ми, в принципі, його розібрали і, в принципі, розложили все на свої місця. Це закономірний результат. І ми зараз в хорошій формі. Ми грали свою гру, добре захищалися і дали шанс в кінці зіграти і молодим гравцям.
Во второй половине, первой половины мы уже значительно сбавили в игре. Для того, чтобы выиграть серебро у Карпат в Ужгороде, надо немножко сыграть даже выше своих возможностей. Мы же сыграли ниже своих возможностей, и команда не заслужила в этой игре победу.
Ну що ж, на цьому все. З новими силами і наснагою входимо в новий робочий тиждень. З побажанням гарного дня прощаюся з вами до дев'ятнадцятої. На все добре.